Трусами ціляком, а відриваєш там скільки тобі потрібно, цими полосочками і тампонуєш. Ну, блін, ну має ж бути героїзм у цьому.
Ну, це понятно.
От. Е, да. Ось у нас є отакі бінти, ними теж класно тампонувати. Чим вони відрізняються, ви зараз будете тампонувати, побачите, вони без ворси. Тому що якщо ви візьмете звичайний бінт, можна і ним. Хрен з ним. По-перше, ви довго будете тампонувати ним, бо він тоненький. А по-друге, там до хрена ворси, і потім що цю ворсу треба буде якось вивести з організму, воно поки вийде, щоб не було там, ну, можна створити купу проблем. Тому є отакі бінти, вони значно кращі для тампонування, ви можете нормально ними працювати. Так, е, окей.
А вони мають якусь назву?
Хто?
Ось такі бинти.
Отакі?
Ходиш в аптеку і кажеш, мені такі бинти, щоб треба було для, для тампонування.
Не знаю, можете, не, не знаю, сфоткайте.
Фактично всі європейські, наскільки ми передавали нам хлоп- хлопцям, да.
Бинти без ворси, вони, вони, їх дофіга вже.
Ну, наші вони мають назву. Ну, А європейські, скільки передавали, я не бачу.
Так, е, ну,